Чиста, джерельна, цілюща водичка, яку ми зараз набираємо, завтра рано вранці вона вже поїде далеко від нашого міста, де її дуже-дуже чекають наші хлопці. І вона дуже-дуже їм потрібна. Все буде добре, Україна! Все, что мы здесь с вами делаем, находится на территории нашей Академии дизайна и мистецтва.
Ми знаємо, як це. Ми теж ночували в таких умовах. Ми це все перенесли через себе. Я вважаю, наш обов'язок допомагати. І дійсно, от те, що от ми робимо, те, що роблять співробітники нашої академії, те, що роблять наші студенти, викладачі, намагаємось допомагати таким людям, які от стали в такій от скрутній ситуації.
Дорогие наши гости, переселенцы, мы рады вас видеть у нас. Сегодня наши представители Академии, это наш ректор Александр Валерьевич и проректор Марина Ивановна. Они тоже вам скажут несколько слов, они хотят по возможности помочь. Будем очень стараться. Вы выберете себе вещи, те, которые вам подходят, и вы покушаете вкусную нашу еду и выпечку. Обязательно зарегистрируйтесь и на выходе получите пакет очень хороший гуманитарный, который приготовила вам Академия.
Ми будемо далі робити певні такі речі, можливо, якийсь майстер-клас. Слава Україні!
Дякую. Ми дякуємо вашій академії, вашому фонду за підтримку.
Дай Бог вам всім здоров'я, терпіння, поваги одне од одного, підтримувати одне одного. СлаваУкраїні!
Героям слава! Здесь еще вот мы вяжем сетки, это тоже вяжут переселенцы с Дворичанской громады, и мы их кормим обедом. 20 человек приходит, иногда меньше, иногда больше.
Ми дуже дякуємо академії за те, що нас пригласили, що ми могли вибрати собі речі. Ми приїхали з Дворічанського району, село Новоєгорівка, яка з першого дня в окупації. Ми не знаємо, що в нас там залишилось. Був дім, була сім'я, внуки приїжджали до нас. Дуже сумно, що ми